Ну що, я таких коментарів чекала. І я думаю, що це ще не один такий буде. Іван написав «криси» під відео, де я з сином в Німеччині. Іван, криси – це ті, хто зараз вилазить з тіні. О, от криси – це ти. Угу. І я думаю, що ще ти не один такий. І люди дуже швидко забувають все, що я робила в Україні. Дуже. Але я ж не здаюся. Я тут, я приїхала до дитини. І я, як мати, я вирішила, що мені краще бути тут з ним. Поки що. Але я повернусь до України, обов'язково повернуся. Але, Іван, перед тобою я не повинна тримати відповідь. Захочу – повернусь, не захочу – залишусь. Це як я захочу. Я жінка, я мати, і в мене є діти. І я свою дитину, якому ще не виконалось навіть 18, повинна бачити кожного дня. Я тут. Ой, які люди. Не знаю, приїхала сюди до Німеччини, я поки що третій день. Іду, так, нема війни. Зрозуміла, що в Україні війна. Тут люди посміхаються, тут люди радісні, добріші. Я не кажу, в Україні у нас теж дуже багато нормальних, добрих людей, але дуже багато таких крис, як оцей Іван. Іван, я і далі буду продовжувати і допомагати, як я зможу, нашим хлопцям, як я і робила в Україні. Ти знаєш, для мене зараз немає такого сильного значення, чи я в Україні знаходжусь, чи в Німеччині. Я зможу і звідси допомагати. А сидіть в Україні під ракетами, в нашому місті вони кожен день вибухи, кожну ніч в нашій Миколаївській області. З першого дня нікуди не виїжджала, криси не була. А тільки виїхала, відразу стала крисою. Я не повинна перед тобою і перед тобою, такими же крисами, як ти, сповідатись. Але просто надалі скажу всім тим крисенятам, які ще повилуплюються і будуть писати всяку гидоту. Може бути українець в Німеччині і допомагати більше, чим українець в Україні. І гаде більше в Україні. Немає значення, де я. Я українка. І я буду допомагати. Але не таким, як ти, Іван. Отак.